По Сирії які проблеми у Раші зараз? <clears throat> Питаються рашисти якось свої бази там вивести. Ну, бази це ну, що там да, багато майна, багато туди вкладалось. Я не знаю, як вони ще кораблями ушли. Но <clears throat> зараз сирійське правительство, перша вимога Асада повернути. Для Раші це неможливо, тому що ну, це втрата репутації, навіть репутації терориста втрата, вообще тоді повна тряпка. І потім друга вимова, умови репарації. Звичайно, ці репарації, виплати, і Раші не вигідно, вже краще тоді залишати бази, все. Єдине, що може Раша якось викупить своїх військових, тому що військові теж в заручниках, зараз їх візьмуть у рабство, будуть там якісь на кар'єрах працювати. Не знаю, де там сирійцям вони знадобляться, ті никчоми, які там сиділи. Я не знаю, скільки літаків на базах. А якщо, ну, я не скажу, що сильно багато Сірія подлохматиться, ну хоча б якщо своїх військових вона навчить там цим обладнанням рашистським користатись, хоча б якісь у них там будуть такі, як це сказати, башти чи форпости у них будуть свої. Ну, а так все, бачите, Раша розходиться 0-0 з Сирією. Тобто з Сирії вони нічого не вивезуть.